Друзі, всім привіт! Сьогодні я знімаю <clears throat> відео про поробки з пластиліну повітряного. Я вже вчора робила такого дракончика, таку качечку, таку качечку, такого кота, типа, що це? Це кіт в клубніці чи в помидорки? Напишіть мені в коментарях, якщо ви знаєте. Так, короче, дальше. Хот-дог з котом. Ти диви, не падай. Так, короче, дальше. Аксолотль. Не знаю, типа така качечка. Чи короче, я не знаю, це типа качечка чи не качечка. Тож, якщо знаєте, хто це, пишіть в коментарях. Дальше восьминічок. Ну, щось тут не чується. І все. Я зараз буду шукати ідеї, що можна робити. Короче, все. Мам, короче, я трохи переділась. Я зараз щось будемо з вами зараз робити. Не знаю, що. Кого ліпити. Я, короче, зараз на ноутбуці пошукаю, ви мене почекайте. Це в мене займає півгодини, вас одну секунду. Знаєте, отакі от тренди, пластилінове побачення. Це от, типу, я хочу зробити, я оце от вчора сама собою робила. І сьогодні так само сама собою. Мені подобається пластилін робити. То такий наборчик класний. У мене, правда, білий кінчився, того я робила кота не білого, а рижого. А ви, типу, собственної ідеї. Я зараз щось собі виберу. Сейчас собі щось виберу, ждіть. Перше, короче, я зараз вам покажу, що я буду ліпити. Короче, будемо зараз отаке от ліпити. Не знаю, чи в мене видно, подивимось. Ну, конечно, мені треба пластилінчик. Можна квіточки, які хочеш придумати, і я зараз щось теж придумаю. Я хочу фіолетову. Не фіолетову, а фіолетову. Вау, як він.
Значить, я щось, короче, по відео це роблю. Так, а ми зараз ліпимо квіточки такі, типу. Я, короче, ліплю, а ви мене подождіть. Я, короче, вже зліпила таку, типу, квіточку. Ми зараз сюди якогось героя будемо садити. Я поки думаю качечку зробити. Для цього ми беремо пластилін, його розкатуємо, робимо таку, типу, кульку. Міряємо, чи всадиться, всадиться. Далі беремо чорний пластилін. Пластилін. Ліпимо такі манюні кульки і типа робимо очку одне і очку друге. Я, короче, буду знімати відео кожного тижня. Короче, я зараз доліплю і буде частина 2 відео. Все, пока. І покажу вам зараз результат. Качечка така, і всадимо її зараз сюди. У мене капельку чіпе, ну нічого. І такий в мене результат, така типу качечка з квіточкою, не знаю як. Ждіть, короче, другу частину, зараз буду знімати. Пока. Це вот прям прикольно.